Привіт! Це вечірня афірмація. Вона має м'яку, заспокійливу енергію. Водночас заряджає на внутрішню силу, впевненість і достаток. Отож для повного занурення сядь або ляж у зручне положення. А тепер закрий очі. Зроби глибокий вдих через ніс. Затримай подих на кілька секунд. І потім повільно видихни. Цей день завершився так, як і мав, на краще для мене. Я відпускаю усе, що більше не служить мені. Мій розум заспокоюється, думки стають ясними, а тіло розслабляється. Я вдячний за все, що маю, і відкриваю серце для всього, що приходить. Я в гармонії з собою, зі світом, з енергією достатку. Моя впевненість росте з кожним вдихом. Я відчуваю внутрішній спокій і знаю, усе складається правильно. Успіх приходить до мене природньо, без боротьби. Гроші, можливості та натхнення вже в дорозі до мене. Я дозволяю собі відпочити, бо знаю, Всесвіт працює на мою користь. Я живу в потоці. Я вільний. Я сильний. Я спокійний. Я багатий. Зі мною усе гаразд. Я вже там, де маю бути.